Робимо відеогляд на стан мотоциклу KAWASAKI NINJA 1000 SX версія в крутому кольорі з супер мінімальним пробігом 3000 км. Знімаємо на сонці в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально все, що потрібно. Зверніть увагу, мотоцикл на сонці. Видно буде всі подряпини, всі царапини, всі плями, потертості. Тому саме на сонці мотоцикл і показуємо, щоб все було видно. Забіжу наперед, скажу, що мотоцикл без нюансів. Зараз разом подивимось, тому що пробіг на мотоциклі 3700 км. Скло прозоре. Тут все без подряпин з цього боку. З цього боку також. Подивіться стан фар, стан пластику. Гума на мотоциклі буквально нова, ви бачите. Так, гальмівний диск без зносу, буквально без зносу. Не то, що він там маленький чи мінімальний, він зносу не має абсолютно. Стан радіатора, подивіться. Соти, бачите? Новий, новий мотоцикл. Перо ось на сонці ось так. Бачите, робоча область. Пильовики без потріскувань. Гальма, колодки вон видно навіть, бачите, рідні. Диск. Все в суперовому стані. Знизу подивіться. Да, мотоцикл просто капсула часу. Подивіться. Тут ніде жодної царапини, подряпини немає, друзі. Ви ж бачите своїми очима. Регулювання преднатягу пружини можна підкрутити собі. Далі поїхали. Ось дивіться, по натягу видно, що тут ціпок, ланцюг в ідеальному стані. Задній гальмівний диск також без зносу. Резиночки, все м'якеньке. Гума задня нова, нова, абсолютно нова гума, ви бачите? Тут ніде немає також ніяких пошкоджень. Той, хто обирає, дивиться собі на цей мотоцикл, друзі, тут дивитися нема що, треба купувати. Чому? Тому що мотоцикл, ну, новий мотоцикл, подивіться. Ви бачите? Тут, он, дивіться, я туди залізу вниз. А секунду. Так, телефонували мені, збили, вибачте, дзвінком. Тому продовжуємо, друзі, з цього міста, де ми закінчили. Тут, ну, в общем, немає моментів, ніяких нюансів по мотоциклу. Новий. Новий мотоцикл.
Тут є на крашпеді. Крашпед — це додаткове обладнання. Тут є, бачите, подряпинки невеличкі. Ви можете його зняти, і у вас буде, по суті, мотоцикл без нюансів. Оце єдиний нюанс, який є на мотоциклі. Подивіться на радіатор, на, ну, все є. Денса, бачите, Japan. Соти, бачите, в якому стані. Гвинти, нічого не йде, пластик не кручено, зазори всі. От, будь ласка, подивіться, з цього боку, з цього боку, все однаково. Traction контроль, режими ABS. Ось бачите, все це працює. Так, знову нас збили, пам'ять закінчилась на телефоні. Так, почистив, продовжуємо. Ну, вилка, ось дивіться, бачите, в ідеальному стані. Пильовик також. Тут трошки пилу нападало, поки стоїмо. Так, давайте заведемо. По ключам. Два ключі, звісно. Траверса, також ніде нічого не затерте. Пульти, будь ласка, рукоятка. Все дуже детально видно. Пробіг 3875 км. Запустимо. Наліпка вже встановлена. То й правильно, щоб не поцарапати бак. Отакий мотоцикл. Просто пуля, просто пуля в такому класному кольорі.